7:30 ранку. Автобус із туристичною групою у складі туроператорів і представників місцевих ЗМІ рушає вулицями міста в напрямку найбільш північної залізорудної шахти Кривбасу імені Леніна. Як і театр із вішалки, промисловий об'єкт розпочинається з прохідної, за якою відвідувачів зустрічає Іван Іванович Шубін. Саме так із жартом на підприємстві у складі 1172 працівників називають домовика, дух якого поселився у пам'ятнику доброзичливому шахтарю. Далі 100-метровий копер шахти Леніна проводжає екскурсантів до медпункту, де вимірюють тиск. Це перша перепустка на відвідини промислового об'єкту. Друга – інструктаж по техніці безпеки, переодягання, а зрештою спуск в підземелля найглибшої шахти Європи.
Самая глубокая углубочная точка шахты на сегодняшний день 1609 метр. Это углубляемся. Ну и перспектива еще глубже. Мощность производственной шахты 1 700 000 сырой руды. Из них 1 380 000, 1 400 000, скажем так, товарной продукции. Отгружаем товарную продукцию на рынки Украины и ближайшего зарубежья, то есть в Европу. Ну, частично были даже у нас отгрузки на Китай. Мы за год также проходим порядка 7 километров нарезных и разведочных выработок, бурим порядка 10 километров глубоких скважин, 600 метров горноподготовительных работ. Ну, это основные показатели, с которыми шахта работает.
Швидкість спуску в підземку дорівнює 5,5 метрам в секунду. Час у темряві летить довго, закладає у вухах, і лише гарний настрій та гумор є розрадою для відвертого скептика. Далі група туристів підземною електричкою рушає обраним горизонтом, який позначають три цифри з нулем. Шахта імені Леніна зустріла нас сирістю, подекуди темрявою, а головне – таємничістю. Що ж ховають у собі тунелі горизонту 1350 метрів, побачимо на власні очі. Піша частина екскурсії – це похід нескінченними тунелями, застрявання у мулі й воді, стиснене повітря та шум виробничого процесу. Завдяки титанічній праці гірників бурові установки прокладають шлях новим лабіринтам та прискорюють видобуток руди.
Продемонстрирована вся вот сущность экскурсии, вся суть экскурсии в шахту, вот непосредственно. Да? Она меняется каждый раз, потому что работающий объект, где-то что-то там можно куда-то зайти в данный момент, следующую экскурсию туда нельзя, зато другое что-то там видится и так дальше. Но в целом мы увидели ядро. То есть то, ради чего, в общем-то, люди и едут. Я вам скажу больше, что первые туристы, спускавшиеся в шахты, им достаточно уже было просто спуска под землю. Все, уже все вышли и все получили какое-то впечатление. Турист же с чем они? За впечатлениями раз.
И за знаниями два. Причем впечатления больше, на первом месте больше все-таки стоят, чем какие-то знания.
Завдяки виробничим потужностям та розвідці покладів шахта імені Леніна забезпечила безперебійний робочий процес щонайменш на найближчі 25 років. З-поміж іншого, на сьогоднішній день підприємство є найбільш підготовленим до зустрічі туристичних груп у кількості 10-15 чоловік.
Мы об этом очень много лет мечтали. Это что-то новое, потому что вот эти заезженные уже туры, как бы туристы уже наездились, особенно вокруг Кривого Рога. А сейчас развиваем промышленный туризм, как бы это прежде всего и спуск в шахту лично меня очень впечатлило. Лично я в большом восторге.
Я вважаю, що це дуже корисний досвід, тому що кожен, думаю, з криворіжців повинен на власній шкірі відчути, що таке праця шахтаря, і ось така можливість є. Я думаю, що воно того варте, а враження дуже голосно, дуже волого, дуже глибоко, дуже складно, але водночас дуже цікаво.
За переконанням рульового прес-туру Володимира Казакова, промисловий туризм у Кривому Розі нарешті перейшов від слів до справи і десятирічним відставанням від музейного досвіду Франції та Німеччини має шанс незабаром навіть випередити ці країни старого світу. Фішка ж міської програми розвитку промислового туризму – діюча індустрія. А це означає життя.